Тим часом міністр оборони України Рустем Умєров у межах візиту до Стокгольма зустрівся із представниками шведських оборонних компаній та обговорив із ними реалізацію нових проєктів у сферах виробництва військової техніки й озброєння. Про це глава Міноборони повідомив у Facebook. За його словами, йшлося про нові проекти у сфері виробництва, артилерії, оптики, систем наведення та комунікації, а також засобів протиповітряної оборони. І особливу увагу сторони приділили питанням локалізації виробництва в Україні, створення спільних підприємств, збільшення обсягів поставок і закупівлі нових типів зброї та передових технологій. Далі поговоримо про перспективи ймовірних перемовин між Україною та Росією за посередництва Заходу. Київ і Захід все більше схиляються до замороження війни. Ну а питання кордонів вони готові відкласти на невизначений термін. Зокрема, так пише видання Financial Times і у Брюсселі дедалі більше сподіваються, що за посередництва Дональда Трампа країнам таки вдасться досягнути, якщо не повного миру, то принаймні припинення вогню. Водночас видання вважає ймовірним розміщення сил Європейського Союзу у новоствореній демілітаризованій зоні на території України, оскільки багато європейських урядів розуміють, Путін може спробувати напасти знову. Тим часом делегація України при О Б С Є опублікувала заяву, у якій йдеться: Київ готовий обговорювати припинення війни дипломатичним шляхом. Однак це мають бути чесні переговори без примусу, у яких Україна виступатиме із сильної позиції. Як наголосив перший секретар постійного представництва держави при міжнародних організаціях у Відні Данило Кубай, наша держава дуже прагне завершення війни, проте потрібні гарантії, що це буде справжній мир, а не умиротворення агресора. Однак, за його словами, Москва продовжує відкидати всі мирні ініціативи, спрямовані на відновлення справедливості.